І тепер до хороших новин, до хороших новин для киян насамперед. Рух Подільським мостом відкриють усіма смугами уже від завтра. Це найновіша і найбільша переправа через Дніпро у Києві, але більше розкаже і навіть покаже моя колега, журналістка Аліна Шишова. Аліно, я вітаю тебе. Я бачу, що ти трохи змокла, дощ, видно, періщить на вулиці, бо я просто в приміщенні не бачу. Але, Алін, питання, ти встигла пройтися чи проїхатися? Зізнавайся і розповідай.
Та, Іро, вітаю. Ми встигли і пройтися, і проїхатися вздовж, ну, більшої, напевно, частини всього е, мосту. Хочу зазначити так, дійсно, що від завтра вже буде відкрито по е, чотири смуги е, в кожному напрямку на ділянці від Набережно-Хрещатицької вулиці до Русанівських садів. Власне, тут облаштували велосипедні доріжки загальною протяжністю одинадцять кілометрів. Окрім цього, є доріжка і для пішоходів, ну і передбачена для громадського транспорту. Власне, детальніше почуємо в прямій мові.
Ви бачите, що зараз ще рух автівок був тільки по одній смугі. Зранку, завтрашнього дня, суботи, рух всіми смугами Подільсько-Вознесенського мосту буде відкритий. Тобто сполучення між Троєщиною і Подолом, центральною частиною міста, буде набагато швидше. Ми зробили всі роботи, що стосуються облаштування, обладнання.
Також повністю облаштували вже транспортно-пересадочний вузол, саме де їздять трамваї від Троєщини до міської електрички і навпаки. Тут добудували сходи, поставили і е, зупинки. Крім того, як нам розповіли, е, кияни прохали на гарячу лінію ка ем де а зробити центральну е, садову вулицю другорядною, а основним проїздом все ж таки зробити проїзд по Подільському мосту. Е, Власне, що місто і врахували, до зміни руху влаштували додатковий світлофор. Детальніше прошу почути в прямій мові.
Буде використовуватись і верхова гілка мостового переходу, і низова гілка мостового переходу. В основному роботи велись на низовій гілці мостового переходу, яку ми сьогодні мер проінспектував. Ми побачили повну готовність для пуску руху. Було вкладено і верхні шари асфальтобетону, і влаштована гідроізоляція, змонтоване бар'єрне огородження, шумозахисне огородження, нанесено розмітку. Було ще виконано роботи по оздобленню тунельної частини, яку теж сьогодні ми інспектували. Це друга тунельна частина загального тунелю, яка Передбачається перспективна для пропуску трамвая Троєщина-Осокорки, але на сьогоднішній день для зменшення корковості він використаний як транспортний тонель. І ця частина теж виконувалась роботи по ній.
Хочу зазначити, що цей мостовий перехід дає змогу зменшити навантаження на північний міст та й взагалом автомобільний трафік столиці. Нагадаю, що Подільський мостовий перехід – це взагалі комплекс і мостів, доріг, і розв'язок довжиною у десять кілометрів. Власне, його задумали ще в радянські часи, і проєкт розробили і почали підготовлювати у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Втім, безпосередньо будівництво стартувало у дві тисячі третьому році, але після того трохи все так сповільнилось і згодом зупинилось. Але вже у двадцять третьому році на Подільському мосту відкрили рух одного автобуса і спецтранспорту. А вже у двадцять четвертому році пустили рух автівок і загалом всього громадського транспорту. Власне, я хочу нагадати, як можна заїхати на міст. Це можна зробити з вулиці Набережно-Хрещатицької і виїхати на Петра Вершигори. А у зворотньому напрямку, заїхавши з Петра Вершигори, виїхати на Набережно-Рибальську. Також маршрут загалом пролягає через новозбудований тунель, який сполучає мостовий перехід зі з'їздом на вулиці Вершигори в напрямку проспекту Романа Шухевича і Троєщини. Власне, така інформація в мене на цю хвилину. Будемо вже чекати на завтра. І тож, студія, передаю вам слово.
Аліно, спасибі величезне. Ховайся, ховайся з-під дощу, тому що ти геть зовсім змокла. Моя колега, журналістка Аліна Шишова, вмикалася і показувала від повністю зроблений так Подільський міст, але офіційне відкриття відбудеться вже завтра. І я скажу так, що перебуває, перебуває з візитом в Україні генсек НАТО Марк Рютте. Зараз відбувається прес-конференція його спільна разом з Володимиром Зеленським, і ми переходимо на пряму трансляцію цієї прес-конференції.